Доброго вечора, друзі! Нещодавно Сейм прийняв поправки до спецзакону про допомогу українцям в Польщі. Що ж, кого стосується цей закон? Цей закон і ці поправки стосуються в першу чергу українців, які вимушено переселилися до Польщі через агресію та війну, яку вона розпочала Росія проти України. Ці люди отримали прихисток на території Польщі та певну допомогу. Але було питання, скільки люди можуть легально знаходитись на території Польщі. Нещодавно Сейм прийняв поправки та підписав зміни до закону, в яких тепер прописано, що біженці з України можуть бути на території Польщі до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Також цей спецзакон стосується осіб, тобто дітей середніх класів, старших класів, тих, хто здає екзамени на території Польщі, майже до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Цей закон ще має підписати та прийняти саме з цими поправками, які внесе Сейм, і потім передати його, вже цей закон з поправками і ці поправки, на підписання до президента країни. Після цього можна вважати тільки, що цей закон з поправками вступає в силу і його можна вважати таким, що він дійсний. Але слід розуміти, що ще може бути дуже багато змін в спецзаконі про допомогу українцям, тому що є багато факторів та впливів, які сьогодні змінюють ситуацію. Це може бути зовнішня політика, політика всередині. Вже готується багато представників політичного бомонду Польщі до виборів, які восени мають бути, то ще дуже багато може бути змін. Як ви бачите, ситуація з сільськогосподарською продукцією, яку сьогодні з України не хочуть приймати в Польщі та ряду інших європейських країн, це спричиняє певні тиски на розвиток стосунків і саме того, що відбувається на міжнародній політичній арені. Тому, друзі, будемо слідкувати за ситуацією, і я буду теж слідкувати, буду надавати інформацію і буду ділитися з вами тими змінами, які відбуваються в спецзаконі про допомогу українцям в Польщі. Дякую, що дивитесь канал, ставите лайки, поширюєте. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні, друзі!